Погода на вихідних в Україні буде дощовою, при цьому очікується шквальний вітер. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у суботу, двадцять другого липня, в усій Україні, крім Луганської, Донецької області та Криму, прогнозуються короткочасні дощі з грозами. При цьому вдень у північних та центральних областях місцями очікуються значні дощі. Температура повітря у південній частині країни вночі становитиме плюс сімнадцять плюс двадцять два градуси, а вдень плюс двадцять вісім плюс тридцять три. При цьому на решті території вночі очікується плюс дванадцять плюс сімнадцять градусів, а вдень плюс двадцять плюс двадцять шість. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, двадцять третього липня, в Україні переважно буде без опадів. Лише у південній та східній частині місцями очікуються короткочасні дощі з грозами. Температура повітря вночі істотно не зміниться від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти градусів. Вдень підвищиться на два-чотири градуси та буде складати від плюс двадцяти трьох до плюс тридцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!